Мене звати Андрій, я з міста Білої церкви, що на Київщині. Я разом з товаришами пішли добровільно. Спочатку повномасштабного вторгнення ми хотіли внести свій внесок в загальну перемогу. І не просто, ну ми на протязі цих півтора року були задіяні і в ДФТГ, і в. Волонтерській, скажімо так, справі е, останнім часом. Ми проходили е, курси навіть по аеророзвідці, управління БПЛА та дронами. На, налітали певну кількість навіть годин, е, скажімо так, на Мавіках. Всі знають. Е, і ну, от вступили добровільно в лави з своїми двома торошами, Зараз в лави ЗСУ. Відчуття страху у мене такого немає. Я раніше там працював альпіністом, працював завжди на висоті, і з часом це відчуття страху воно якось атрофується. Звісно, багато друзів у мене перебувають в гарячих місцях. Вони, мабуть, і надихали от своїми цими якимись діями і так далі. У ну, навіть не те, що в мене є сім'я, в мене в друзі, в мене то нема ще дітей. В друзі є діти, я хочу, щоб вони жили в вільній, незалежній країні. І Враховуючи те, що я раніше не мав такого, скажімо так, стосунку зброї, в мене такого не було. Для мене це дуже важливо, в принципі, було дуже обізнаний цей курс, щось для себе підкреслив, взяв нове, буквально. Дійсно, зайвого точно не буде це наоборот великий плюс.